Хей, хей, на зв'язку Божевільний інженер, ми продовжуємо проходження збірки The Decursio Project в режимі Expert. Як бачите, я трішки приодівся, я побував в пеклі, залутав фортецю, залутав один бастіон, так легенько шість скринь відкрив і швиденько звідти втік. Да, і знайшов з моду Eidolon Dunge, місце призиву нового боса. Якось в наступних серіях я вам це покажу, коли ми будемо його призивати і вбивати, але в принципі нічого цікавого там не було. Ну, як не було? За виключенням деяких цікавих артефактів, які я знайшов і зараз вам покажу їх, і я там знайшов навіть спаунер просто чисто магма кубів. Відповідно, магма кубів я нафармив в тому спаунері, і ми зараз зможемо з вами трішечки, як то кажуть, продвинутись далі по нашій збірці. Да. Так, відповідно, давайте спробуємо помолитися. Там, де був мод Айдалон, я навіть знайшов візер Розу. Да, навіть знайшов візер Розу. Тобто тепер у нас максимальний алтарь, краще бути не може. Так що давайте спробуємо помолитися. Єй! Нам відкрилось якесь знання. Якесь знання. Вот! Нам відкрився ритуал жертвоприношення жителя. Значить, ми сьогодні це також провернемо з вами. Але почнемо ми все ж з того, що зробимо собі оцей Nether Grout. Да. На все. То це вийшло стак такої штуки. Так, що в мене тут кров? І три злиточка. Окей, давай. Давай поки будемо зливати. Тепер оце все плавимо. І поки воно плавиться, продовжуємо розбирати наш данж. Ось тут копнем двадцять сім блоків. Копнули двадцять сім блоків. Як бачите, у нас йде сніг, у нас повна, повнісінька зима. Так, давай, наливай. І зараз будемо, як то кажуть, тебе потрішки робити. Поки воно тут буде робитися і застигати, давайте я вам розкажу, які артефакти я знайшов. Значить, з артефактів я знайшов зонтик Амбрели, який, типу, дає нам глайдера. Далі я знайшов ось таку, ось такого капелюшка, який додає лут, кількість луту з монстрів.
Е, потім знайшов ось такий крутий амулет, який дає мені п'ять щитів. Да. Ось таке ось сонечко, яке додає мені швидкість пересування, типу швидше копати блоки. Знайшов ще чоботи, які додають мені швидкості пересування, е, кільце бастіону, тобто пігліни до мене менш агресивні, і, і в принципі все з цікавих артефактів. Також я вже нафармив голови візер-скелетів. Сьогодні ми будемо вбивати візера. Да. І спробуємо перейти в другу еру. Так, ну це зрозуміло, да, і робимо двадцять сім блейзових кірпічів. Щоб перейти в другу еру, нам потрібно е, зробити косу, отримати сталь і вбити візера. Ну, цим будемо займатися, да, потрішки. До речі, поки я не забув, нам потрібно ось таке багаття душ. Угу, це що, чотири соул шарда і чотири ґрунта душ. Наливаємо. Кидаємо. Так, мені потрібно серце зомбі. Ну, нам їх давали за квести, тому серця зомбі в нас є, це не проблема. Так, ми отримали, отримали з вами ось таке серце душі, і тепер нам з нього треба що? Ага, три будь-яких палички і три дерева. Так. Так, і, ну, напевно, що такі палички використаємо, чом би і ні. Так, збираємо багаття душ. Це все мені потрібно для того, щоб зробити собі дуже крутий амулет. Амулет, амулет. Ще б його знайти. Вот. Ось такий ось амулет. Значить, це мені потрібен ось цей Lesser Soul Gem. Так. Далі ламаємо наш Crucible. Переставляємо його ось сюди. Все. Тепер в ньому синій вогник. Капець, все замерзає. Жах. Значить, нам потрібно редстоун, лазурит, два кварца, чотири таких соул душі. Все, кидаємо. Виконуємо квест на Soul Gem. Чудово. Нам дали стак гладкого каменю і три зомбі серця. Далі нам потрібен діамант, чотири редстоуна, намисто. Намисто я знайшов в данжі. Де? Так, отже, нам сюди потрібно намисто. До речі, скажу ще цікавий факт. Ось цей вогняний амулет наш, він не просто, скажімо так, от тоді, коли він е, вогонь поглинав, цей амулетик, він його поглинав не просто так. Це маленька змога політати. Так що, да, це дуже, дуже-дуже круто.
Не можете спати, поблизу є монстр. Де? Ух ти ж, йокарний бабай. Тут дофіга монстрів. Де там наша зіллєварка? Забираємо звідси ось це, ставимо отруєння. Все, просто все. От, оце це було так легко. А, ще одне пауче око знайшов, поки ходив. Да. І кучу-кучу заліза, золота. Як добре, що в приваті ти нічого не підриваєш. То це був би просто жах. Так, ладно. Продовжуємо. Так, зілля шкоди. Прекрасно. Ставимо його ось сюди. Тепер потрібно знайти мою запальничку. Запальничка є. Що ж, проводимо ритуал. Зараз отримаємо собі імбовіший амулет. Не поняв. А де мій амулет? Алло? Що я зробив не так? Так, варимо ще три зілля отруєння. Продовжуємо нашу цеглу туди засовувати. Ех. Хто неуважно читає, той ось постійно ось так от втрачає в своєму, в своїх крафтах. Да. Коротше, суть в чому? Щоб цей ритуал спрацював, потрібно, щоб поруч був хтось, в кого є мінімум двадцять сердець. І питання в мене ще в тому, під час цього ритуалу я їх маю призвати, ну, типу вбити, чи ритуал їх сам вб'є. Ось що не зрозуміло. Тому будемо робити ще два ритуали. Так, набираємо води. Набираємо води. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири. Так. Є. Так, ламаємо наш алтарь. Забираємо його зараз з собою. Проведемо свою молитву в селі. Якраз там же й відку... відковиряємо наших жителів. Фух. Все. двадцять сім блоків дом'яної печі готово. Відповідно, тепер ми можемо її побудувати. Можемо її побудувати. Ага.
Мені серед цього всього потрібно знайти мій інженерний молоток. Ну, це було досить таки швидко. Так, беремо коксове вугілля, засовуємо його ось сюди. І тепер беремо що? Давайте двадцять... тридцять три заліза засунемо туди. Нехай робиться сталь. Прекрасно. Квест ми виконали. Квест ми з вами виконали. Тепер нам потрібно дочекатися сталь. Хоча б одну. Процес виготовлення сталі не швидкий, тому ми зараз поки що підемо робити свої ритуали. Проте ти нам підходиш для іншого. Так, зайди, будь ласка, всередину. Давай. Давай, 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 давай. Ти нам підходиш для нашого ритуалу. Так. Давайте десь його ззаді будинку збудуємо. Наш стіл. Угу. Так, ставимо дві свічки, чашу. Так, ні. Назад. Забирай. Забирай. Ставимо дві свічки, чашу, череп, саму статую і візер розу, да? Да. Поставили. І тепер нам потрібно що? Значить, тут розламати трішки. Тут трішки розламати, тут забудувати. І тебе якось... Так. А ну-ка, підійди ось сюди. Молодець. Ех, ну що ж, вибачай. Чаша набралася. Все прекрасно. І тепер що нам потрібно для цього ритуалу? Так, так, ага. Значить, говоримо. Так, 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 так. Правильно? Угу. Да, правильно. Говоримо. Чудесно. Ми відкрили з вами останній наш символ. Вставляємо все, що нам потрібно. Угу. Сюди ставимо жертовник. Значить, сюди зілля, сюди амулет, сюди діамант, наприклад, сюди душу. Раз, два, три, чотири.
Все, зомбі є. двадцять п'ять хп в тебе. Мені потрібно тебе вбити, чи... Чи що мені з тобою потрібно зробити? Вбивати чи чекати? Давайте спробуємо почекати трішки. Якщо цей ритуал не спрацює, я, я, я психану. І тепер їх вбиваємо. Ми пожертвували серце. Я зламав свій крутий меч. Знову амулету немає. Дайте мені секунду, я розберуся, як це працює. Стільки ресурсів вже на це витратив, що це просто жах. Ну. Да! Нарешті! Вот! Нарешті! Фух, можемо вертатися додому. І відразу лягати спати. Коротше, зомбі не підходить, тому що там написано не нежить. Да. На вікі написано не нежить, тому... Да. Таке. Так, нам потрібно що вибрати? Нам потрібні щити, чи нам ліпше ось таку штуку? Тобто в намисто, якщо ми, наприклад, зголодніємо, да, нам треба зголодніти. Так, о, дев'ятнадцять сталі, квест виконано. Прекрасно, це поки що ми відкладемо все. Це поки що усе ми відкладемо. Квести. Так. Все, сталь зроблена. От, в нас є відновлення. Три сердечка вже є в амулеті. Тобто воно назбирує до двадцяти сердець. Далі нам потрібно що? Відкласти кудись нашу сталь. Вона нам поки що не потрібна. Взяти чотири шматочка піску душ. Взяти три голови. Значить, що нам залишилось? Нам потрібно вбити візера. Окей, йдемо вниз, закопуємося, будемо обережно вбивати нашого візера. Да. Так. Ну, непогано так, воно вже назбирало сердечок. Будемо зараз вбивати свого першого боса. Давай тепер ми тебе призвемо і втічемо.
Призвем і втечемо. Висушувач. Досягнення отримано. Їмо яблуко. Так, стріли є. Зараз трішки його постріляємо. Давай. Зараз внесемо йому п'ятдесят відсотків Х П, все. Його більше не бере. Давай. Головне, щоб нам вистачило. Головне, щоб нам вистачило нашого тунелю. Так, зірка Незеру. Ми отримали ще чотири ока якихось. І що? Ну, тепер можемо вертатись додому. Фактично, візер навіть не зміг нам нашкодити. Це круто. Так. І тепер ми можемо натиснути ось тут на галочку. І запустити другу еру. Єху! Друга ера відкрита. Тепер нам відкрита монасталь. Да. І це означає, що нам відкрився Create. І нам відкрилася ботанія. Ага. Це просто шикарно. Ну що, у мене в руках зірка Незеру. На що ми її витратимо, я ще поки не знаю. Ми пройшли першу еру, скрафтили собі імбовий амулет, не робили більше фактично нічого такого цікавого, крім того, що отримали доступ до сталі і відкрили собі Create. Серія така коротка, тому що я зайнятий дечим іншим. А якщо я встигну, побачите це все в п'ятницю. Що ж, всім па-па-па-па.